Про головне на 16 годину 8 листопада від медіагрупи «Об'єктив». Окупанти продовжують обстрілювати села та селища на Харківщині за двома напрямками – вздовж кордону на півночі та на північному сході, а також біля лінії фронту в Куп'янському районі. Про це повідомляється у зведенні Генштабу ЗСУ станом на ранок 8 листопада. На Харківщині двоє людей підірвалися на мінах, обидва в тяжкому стані. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За інформацією Синєгубова, під час розмінування отримав травму лейтенант служби цивільного захисту, другий постраждалий підірвався на вибухонебезпечному предметі в Балаклійській громаді. Для мешканців Північної Салтівки цього тижня запровадять додаткові автобусні маршрути. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. За його словами, є ймовірність відключень електроенергії, і щоб не зупиняти громадський транспорт, в мерії передбачили дублюючі автобусні маршрути. У комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі» відкрили виробництво буржуєк власної конструкції, які наразі активно виготовляють у цехах підприємства в Харкові. Пічки виготовляють із старих труб теплопроводів. Кіт Степан, який має в Інстаграм 1 мільйон 300 тисяч підписників, став третьою зіркою, яка долучилася до проєкту Мінкульта «Збережіть українську культуру». Проєкт спрямований на відновлення зруйнованих росіянами українських пам'яток культури. Кіт розповідатиме про зруйновані українські заклади та пам'ятки культури та збиратиме кошти на їх відновлення. Це були головні події на 16 годину 8 листопада. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».